Привіт, друзі! Я рада вітати вас на моєму каналі. Мене звуть Юнона, і сьогодні буде відео не від старту до фінішу, як би ви могли подумати, тому що ви бачите шопер, бісер, і взагалі було б дуже класно саме в цьому вигляді зробити того в серіалі, зробити ще одну серію відшити шопер Юма. Але ні, знаєте, це буде у нас відео з тої епопеї «Згорів сарай, гори і хата». Так ото в моєму випадку Юна вже спланувала свій вишивальний тиждень, розповіла все щільненько, так, знаєте, натрамбувала процеси саме вишивальний тиждень. І тут виходить відео моєї вишивальної подруги Люба BiserStory. Вона якраз гуляла по вишивальним, по рукодільним магазинам Києва. Я дуже люблю цю серію, цей серіал від моєї Люби. Постійно дивлюся, що вона там знімає, показує. У мене немає змоги гуляти по магазинам в Києві, то я хоча б очима гуляю разом з Любою. І вона показала в останньому своєму відео, що вона якраз в якомусь магазині придбала от такий самий шопер. Один в один з таким самим песиком, з таким самим мопсиком. І вона каже, що сумка прикольна, шопер класний, і Юна ж не може жити спокійно. Я кажу: Люба, в мене така сама сумка є, а давайте, <laughs> знаєте, починається серія «А давайте». Я кажу: Люба, може ми з собою влаштуємо такий маленький міждусобойчик і вишиємо цей шопер вдвох. Ну, я не буду, знаєте, хто швидше, на перегонки, як кажуть, навздогін одна до одної. Ні, ми кожен в своєму темпі будемо його вишивати. Але чому я так, знаєте, за цю ідею вчепилася? Давайте я вам покажу сам шопер. Ось такий чудовий песик. Тут вишивати нема що, тут вишивати зовсім трішечки. Буквально отут вишити одяг того песика і головний убір, що в неї там прикраса на голові в того песика. Чого саме я до нього вчепилася? Моя мама має такого самого мопсика. Мій мама і тато – це їх дитина, як мій Адам в мене, так Дуся в них улюблена доця. Ось такий самий мопсик є в них. І цей шопер я колись купувала саме для того, щоб його вишити для своєї мами. Моя мама збирається додому повертатися в Україну. Лишилося не так багато часу, і мені взагалі є час до десь вересня місяця. Якраз моєї мами буде в вересні місяці день народження. Ну, це не буде якийсь сюрприз, секрет якийсь там, бо моя мама постійно дивиться кожне моє відео. Вона знає, що цей шопер для неї. Я думаю, якраз ближче до її повернення додому, до вересня місяця, якраз на день народження пройде, і моя мама збирається, знаєте, по дорозі додому, до України, заїхати ще до мене в гості. І якраз в мене, знаєте, ну, Люба, то, знаєте, я прочитала мої думки, придбала саме такий шопер, вдвох вишивати набагато веселіше його. І я так собі сіла, подумала, ну нехай, може я й не справлюся з вишивальним тижнем, там щось там, якийсь день упущу, щось там не дошию, наздожену потім. Але, знаєте, якось вишивальною подругою дуже цікаво вдвох вишити. У нас взагалі була така ідея розпочати того мопсика кожен з свого боку. Але так як розпочинати, наприклад, знизу, то було б зручніше за все, тому що коли ти низ той дошив тут і переходиш наверх, вже верхню частину буде легше. А коли я тут дошию верхню частину, цю прикрасу, і перейду на дониз, мені буде не дуже зручно його тримати, тому що вже бісер буде тут відшитий, і в руці якось мені буде незручно. То я так собі подумала, думаю, ну немає значення, хто звідки буде починати. Я тоді так само з нижнього рядка піду сюди і буду вишивати таким чином туди-сюди, туди-сюди, знаєте, як принтер, як завжди, хоча можна було б так стовпцями робити, може і з цього боку розпочати, знаєте, стовпчики такі робити догори, донизу, догори, донизу. Може, я і так зроблю. Я не знаю, з якого боку буде розпочинати Люба цей шопер. Ну, взагалі, ми з нею розмовляли, що будемо розпочинати знизу, з нижньої частини. Ну, може, Люба розпочне звідси, то може я тоді розпочну звідси, цю от буду одяг той вишивати. Не знаю, я вишиванку на цьому песику. Подивимося, як воно вийде, але я думаю, що або з цього, або з цього боку, то 100% я розпочну. Для мене це буде так зручніше. А ну, давайте глянемо, що там всередині, тому що я його отримати отримала, а так роздивлятися сильно не роздивлялася. Купувала я цей шопер в Галі Сидоренко. Обов'язково посилання на Галін магазин, на Галіну сторінку в Фейсбуці, Інстаграм я лишу. Кому буде цікаво, можете замовити в неї. Я знаю, що багато де можна його придбати, але для таких, як я, буде саме зручніше замовляти в Галі, щоб вона мала змогу зібрати все, що ви замовите, і відправити вам однією посилкою. Так, зараз я зачекайте, Люба казала, що там є на вивороті десь якась... А, ось, бачите, є отвір, де можна спокійно запхати руку і таким чином вишивати. Ось, потім, коли я завершу цю роботу, пройду машинкою, прострочу підклад, і буде мені щастя. Але вишивати дуже зручно, коли є такий отвір, щоб покласти руку. Оця тканина, яка в цьому шопері, вона відрізняється від тієї тканини, яка була в наплічнику від Вірени, то що я останній собі вишивала. Він такий більш схожий якось, знаєте, на плащовку якусь таку тоненьку. Але тканина самого шоперу дуже, і друк такий дуже класний, і сама тканина дуже така цупка. Буде, думаю, вишивати зручно, і вона така вмістка. Ще всередині є ось такі дві кишеньки. Вони не, а одна велика, вона не на застібці, вона просто як одна кишенька. Ну, подивимося, коротше кажучи, зроблю перші стібочки. Певно, вишивати я буду все ж таки білими нитками, я не буду вишивати чорними, тому що я, знаєте, все одно в мене є такий страх після того, як я відшила свою сумку, яку я вам нещодавно показувала, та, що в мене теж з соняками, з українським прапором, та, що маленьку, ту, що я для Італії собі вишивала.
То там чорна нитка, вона, знаєте, трішки з'їдала колір, і кольори бісеру ось такі прозорі, вони були більш тьмяні, ніж вони є. Якби, може, бісер там іншого кольору був би не такий непрозорий, а може матовий якийсь там, або щоб він не, господи, не поглинав цей колір, просвічувався через цей бісер, може, я би взяла би чорну, тому що оці, ну, вони не мають просвічуватися, це скло, чорний, жовтий і білий, вони не будуть просвічуватися через цю бісеринку, ця нитка. Але от на рахунок цих двох кольорів я маю, знаєте, питання, тому що я вже вишивала, я вже бачила, як чорний колір поглинає саме насиченість кольору бісеру, і мені не дуже подобається, я вам чесно скажу, тому я візьму звичайну білу нитку. Я вже вишивала наплічник на чорній основі білою ниткою, воно взагалі не псує зовнішнього вигляду. І таким чином, думаю, я, знаєте, двох зайців буду вбивати. Ну, і повишиваю в дружній класній компанії з моєю Любою, і вишию цей чудовий шопер для моєї мами, коли вона приїде. Там, до речі, я вже її підготувала для мами, то їй, коли вона буде їхати додому, то і наплічник в неї є якийсь, колись я їй вишивала, там мапа України була на тканині, і мені тут дівчина в Німеччині пошила його, він стьоганий такий класний, жовто-блакитного кольору, таких пастельних відтінків саме. Зараз оцей, мені здається, що більше нічого я не вишивала, але я знаю, що мамі він дуже подобається, і я думаю, що вона з задоволенням буде з цим шопером ходити в себе в Ірпіні, коли повернеться додому. І ось така красунька в мене буде. Тут використовується скільки? 7 кольорів тільки, робота не дуже велика, вона на 4155 бісеринок, це взагалі дуже мало, дуже маленька. Бачите, скільки відтінків, номера, які нам потрібно використовувати. Мені бісер так само купувала Галя Сидоренко, вона все по ключу мені придбала. Я постійно, якщо щось замовляю саме в Галі, мені Галя повністю збирає і бісери, і нитки, ну все, що мені треба. Коротше кажучи, особливо бісер, тому що я вам казала, що можливості придбати бісер в мене тут немає. Тому я кожне замовлення, якщо я замовляю шопер або якийсь виріб з бісером, бісер обов'язково прошу, щоб Галя мені також зібрала, бо я і сама, чесно кажучи, не вмію, так як по номерах мені складно підібрати, в нас нема такого вибору бісеру, а на око, ну, я не розуміюся, як то робити, якщо нитками, то да, а з бісером я ще не такий, в мене досвіду нема такого. Ну, і ось я вам показую номери телефонів, які були на цьому вкладиші, який лежав в цьому шопері. Фірма Юма.
Yuma.com.ua сайт, номер телефону, але для гуртових закупівель то може інше. Ну, коротше кажучи, ось така краса в мене буде. А тут є ще така етикетка на ручці. Ага, модель, бачите, розмір. Я навіть її знімати буду ось таким чином, вироблено в Україні. Ось таким чином я лишу, щоб воно для мами було. Цю етикетку навіть знімати не буду, хай мама сама її зніме. Юма, Юна, майже однаково. <laughs> Майже моє ім'я. Ну, одну букву, літеру поміняти і буде замість М зробити Н, і буде Юна. Все, давайте будемо з вами розпочинати. Ось така краса в мене буде. Я розпочну, може там зустрінемося з вами, я покажу, скільки в мене буде, скільки в мене вийшло повишивати. За тиждень або за два я це зроблю, я не знаю. Але ось ми з Любою вирішили, що ми будемо вишивати оцього гарного песика разом. Ось таку красуньку, прибираємо з її мордільки зайві папірці. Ось така красуня має бути по відшиву. Взагалі, в мене, знаєте, що я, поки не переключилася, ще ідея розпочати звідси, піти сюди, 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 але я розумію, хоча, я дивлюся, тут розріз збоку йде. Ну, коротше, Юна вже собі, знаєте, придумає колесо нове, як би то зробити краще, чи то може знизу розпочати. Ну, коротше, звідки я не розпочну, в будь-якому випадку буде дуже гарно. Як ми сміялися з Любою, кажу, звідки б не розпочали, все одно зустрінемося посередині сосиски. Ну, <laughs> пам'ятаєте, як в мультику було, так ото і в нас. Будемо вишивати цю красу, оцього файного песика. Все, я з вами прощаюся, піду робити перші стібки. І маю надію, що від моєї ідеї «а давайте» дуже сильно вишивальний тиждень мій не постраждає. Ну що, друзі, я до вас повернулася, не повірите. Буквально, скільки там, 3 чи 4 вечора. Ну, дуже швидко я цю роботу вишила. Вона в мене була не основна. Єдине, я кажу, один день тільки я сиділа, так дуже ретельно і щільно вишивала. Це саме один день присвятила я цьому шоперу. Так, взагалі, дошивала я в проміжку між основними процесами, але, як ви бачите, за 3-4 дні не більше я вишивала, скажімо так, тому що я не засікала, скільки годин я витратила на те, щоб зробити цей шопер. Але так як приблизно 4,5 тисячі бісеринок треба було пришити, знаєте, я в такій запой, як кажуть, вишивала цю сумку, пришивала той бісер. По-перше, не дуже багато кольорів, друк дуже чіткий, настільки контрастні кольори, і вони пришиваються дуже легко, ти не сидиш і не замислюєшся, яку бісеринку куди треба пришивати, тому що, ну, по-перше, це ізначально, знаєте, в цьому малюнку Підібрані відтінки саме національних кольорів, які не схожі один на одного, навіть у цих коричневих відтінках, яких ось цей медальйон цієї мадам зроблений, дуже чітко було надруковано, настільки, що я не плуталася. Темно-бордовий і червоний, бачите, але все одно бісер, цей блиск, цю красу камера не передає, на жаль, але якби вживу ви бачили, наскільки воно так, бачите, що воно контраст. Але, ну, скільки я не підношу, ну, не виходить мені передати цей блиск, це неймовірну красу цього шопера. Я дуже задоволена, я вже поглядаю, щоб ще собі придбати від цього виробника, тому що він дійсно вартує того. Дуже класний друк. Це моя перша робота, яку я вишиваю від торгової марки Юма, але це не остання 100%, тому що мені дуже сподобалося, наскільки нам надається можливість чітко бачити ці крапочки, де от треба пришивати, навіть якщо недосвідчена людина буде займатися пришивом цього бісеру на цей шопер, зрозуміла, де, куди і як виходити. Я починала з нижнього кута з цього і пішла рядками, рядками, потім мені стало нудно цими довгими, то я собі так ділила на квадратики, цей шматок візерунка вишила, потім перейшла на цей візерунок, потім далі перейшла. І так от ланцюжком шла-шла, перейшла на цей бант і вже потім на ось таку красу на голові нашого мопсика. Ця красунечка вишивалася для моїх батьків. Спочатку я вам казала, що вишиватися вона буде для моєї мами, і що вона буде... Але в будь-якому випадку мама чи тато, тому що тато, коли побачив цю торбу і сказав, що йому вона теж дуже подобається, і не дивлячись на те, що він чоловік, він з задоволенням теж буде її носити, коли буде кудись ходити в магазин, там, <laughs> я не знаю, або з Дусією з нашою гуляти, з мопсиком своїм. Каже, я візьму водичку, візьму смаколики, підемо з Дусією гуляти. Ну, це з нашим мопсом. Коли приїдуть в Україну, от в них буде така торбочка. Ну, до речі, я ще в Галі замовила ще одну сумку, так само шопер, вишивка бісером, але також з мопсиком, але з іншим. І мені здається, там інший виробник. Ну, то ми будемо вишивати вже пізніше, щоб в моїх батьків кожного була своя торбинка, і щоб, знаєте, вони <laughs> не сперечалися, де кому і чия. Ну, у мене взагалі тато такий, він небагатослівний і він дуже стриманий в нас, такий спокійна людина. Але і так, знаєте, щоб він мені казав: Юна, я оце хочу, виши мені, будь ласка. Такого ні, ну це дуже рідко буває. Але коли він побачив цю сумочку, він сказав, що вона йому дуже подобається, і він хоче мати її, не дивлячись на те, що він чоловік, але все одно вона дуже класна. Ну, вони фанати своєї Дусі, свого мопса. І ось така краса в будь-якому випадку буде в моїх батьків. Ще вишию я їм ще одну торбинку з мопсиком, і в них буде в кожного своя. І <laughs> може будуть потім мінятися, кому там що. В моєму випадку в мене ще шоперів дуже багато. У мене є один шопер з Адамом, але він більш такий зимовий, тому ми пізніше його так само вишиємо від іншого виробника.
І я вам що хочу сказати, що я дуже задоволена і друком, і якістю цього шопера. По-перше, дуже класно було видно саме по друку, яку бісеринку куди пришивати, що ось куди. І, знаєте, в мене не було зовсім такого, щоб в мене мозок ламався, який колір куди пришивати. Ні. Я не знаю, як там в інших шоперах, але саме цей мені дуже сподобався. Я так собі думаю, що в мене один єдиний набір від виробника Юма був, здається, в мене більше немає. Але я собі вирішила, що я звернула увагу, мені сподобалося, і найближчим, можливо, часом я щось ще замовлю, щоб в мене ще було щось, тому що, ну, по-перше, ми вже з Любою сміялися, вона каже, ти хочеш мене дігнати по кількістю шоперів. Але Любу мою, Любу BiserStory, з якою ми разом вишивали цього мопсика, перегнати неможливо, в неї до цього мопсика було 18. Якщо я не помиляюся, то а в мене тільки цей мопсик четвертий, і то взагалі він поїде до моїх батьків, він в мене не лишається. Я кажу, щоб тебе, Люба, переплюнути, <laughs> мені треба строчити ті шопери і вдень, і вночі. Я, знаєте, ну, до речі, я хочу сказати, що саме Люба і Юля Німінська мене разом заразили <laughs> шопероманією, тому що саме Юля звернула увагу на те, що в нашої Люби дуже багато класних шоперів. Ще на той час, коли ми тільки-тільки познайомилися, ми були як глядачі спочатку один одного, потім ми почали спілкуватися, стали вишивальними подругами. Я вже після того тільки побачила, скільки дійсно шоперів має наша Люба, і ось, дивлячись на неї, ну, мене Люба дуже частенько заражає різноманітними процесами. І саме на бісер мене підсадила повторно, скажімо так, саме Люба, наша Люба BiserStory, за що їй величезне дякую. Якщо раніше, може, ви пам'ятаєте, хто зі мною давно дивляться мої відео, що бісерних процесів було дуже мало в мене на каналі. В основному це було в нас хрестикові вишивки, багатоколірки, якісь набори, семплери, все, але нитками. Бісером я вишивала небагато. А ось зараз останнім часом ви бачите, скільки в мене бісеру, і просто заготовок в мене поки що, мені здається, я ще нічого не вишивала, але в плані в мене є один довгобут з трояндами, цим я займуся трішки пізніше, але кількість накуплених процесів, які я маю бісерні, в мене дуже багато. Якщо раніше бісер в мене з'являвся тільки на ялинкових прикрасах, то зараз ви його бачите і на великих виробах, і скоро будете бачити бісерні картини так само. Це завдяки всьому нашій Любі. Люба, ще раз наголошую, BiserStory, хто ще не знає нашу Любу, переходьте на її канал. Цю сумочку ми вишивали разом з Любою. Люба так само вишила її, подивіться, зайдіть, обов'язково посилання, лишаю все в описі до цього відео. Я задоволена, що завдяки тому, що Люба так само придбала такий самий шопер, і ми вирішили його вишивати разом, завдяки цьому в мене вже готовий є виріб, і мої батьки будуть насолоджуватися таким шопером, десь колись будуть ходити в магазин і згадувати, що то вишила їх доця.
І, ну, я думаю, що це все, тому що я більше балачки такі вам розповідаю. Саме цікаве, мені здається, було в першій частині, коли я вам розповідала, що до чого. Етикетку я ніяку не знімала, вона як була в мене придбана, так воно і лишається. Таким чином вона і поїде до моїх батьків. Точніше, вона не поїде, мої батьки, я думаю, що скоро до мене приїдуть, і вони відразу позабирають все, що їм полагається, <laughs> все, що їх, тому що в мене там ще дещо є для батьків зібрано і чекаю їх приїзду. І плюс один шопер, я думаю, може до того часу, коли вони приїдуть, я встигну ще й другий шопер їм вишити, щоб вже повністю було все зібрано, знаєте, щоб потім, щоб не була обіцянка-цяцянка. Ви ж знаєте, я така мадам, що можу переключитися і просто забути. Ну, а на цьому все. Величезне дякую вам, мої глядачі, за те, що ви дивилися мене. Величезне дякую Любі BiserStory за те, що вона вишивала разом зі мною цього чудового песика, і моїй вишивальній феї, чарівниці, в якої я придбала цей шопер, Галі Сидоренко. А на цьому все. Всім па-па-па-па та до зустрічі в новому відео.